Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, наразі десь біля 11 дня. Погода отаково дуже-дуже, погляньте, дуже прям хмарно. Дуже похолодало, вночі був приморозок, я не дивилася, скільки було, бо я вже встала, коли курочок годувати. На відрах, там, де я відстоюю водичку для курочок, був такий, ну, невеличка кірочка з льоду. Не замерзше прям, але ну, я так вважаю, що було десь -1, -2, хоча не передавали сьогодні іменно у нас в Кривому Розі мінусової температури. На оці слідуючі дні я вже дивилася по прогнозу -1, -2 вночі, декілька ночей. Дуже мене питають багато запитань, як ви будете захищати дерева та кущі від оцих заморозків. Чесно, прямо вам скажу, нічим, ніколи не захищаю. І в цей раз я теж не буду захищати. Я вважаю, що -1, -2 – це не така температура, від якої потрібен такий прям сильний захист. У нас було і понижча температура, але все родило і все було. Багато дивилася других відео, там, де люди захищають свої сади там всякими антистресами, усілякими препаратами, хто завертає дерева невеличкі, там, то спанбондом, то мішковиною, то ще чимось, і то спанбондом закривають полуницю, кущі полуниці. Я цього робити не буду зовсім, від слова зовсім, друзі. І нікого не заставляю робити так, як я, я тільки ділюся тим, як я роблю іменно, друзі. У мене канал не освітній, у мене канал не політичний, у мене канал не релігійний, у мене канал більш розважальний, я попросту ділюся, попросту показую то, як я роблю і коли. От сьогодні, що я вам хочу сказати. Сьогодні я буду обробляти персик, бо він вже, погляньте, о, і сонечко з'явилося. Сонечко, сонечко. Персик повністю прям розквітнув. Я не очікувала, що по такій холодній погоді повністю розквітне персик. Але він розквітнув. Ну і це добре. На дворі не жарко, на дворі немає дощу, і на слідуючі декілька днів дощу не передають, і це дуже добре. Якраз сама найголовніша обробка дерев під час цвітіння, і буду захищати деревце від грибкових захворювань. Це обов'язково, бо персик, він І грибковими захворюваннями він хворіє, це по-перше. І ще в нього дуже великий мінус у цієї деревини, дуже велика курчавість на листях з'являється в такі моменти. І треба захистити обов'язково. Отако трохи ближче я підійшла до деревинки. Друзі, сьогодні я буду обробляти вдруге іменно по цвіту. Кому цікаво, як я обробляю всі дерева і всі кущі, повна схема обробок всього мого саду, буде підказочка, чи в цьому вуглику, чи в цьому. Ви просто її натисніть і зайдете в те відео, в якому я це все розповідаю і показую почергово, яку деревину, коли і чим, якими препаратами я обробляю, в який час. Це буде перша підказочка на вашому девайсі, там, чи на комп'ютері, чи на телефоні, там, де ви дивитесь. І просто натисніть на неї, і ви зайдете. Так, друга обробка, друзі, я буду персик обробляти двома препаратами одноразово. Буду змішувати препарат Скор і препарат Хорус. Хорус іде від усіх хвороб. Скор теж іде від хвороб, але скор іще буде йти від курчавості листя, що для персика дуже-дуже важливо. То оці два препарати розведу у 10 літрах води і оброблю свою деревинку дуже-дуже щільно. Якраз температура не дуже плюсова, скажімо так, препарат Хорус і разом із Скором вони дуже добре подіють. Особливо Хорус, він, скільки я лічно вже обробляла, він дієвий навіть і при -1, при -2. Це я вже робила, і це я можу запевнити вам, що він дійсно діє. Хоча написано, що він починає діяти там від +5. Я обробляла і -1, і -2 була температура, і все одно він добре подіяв. Ну, це із мого досвіду. То отак. Ще, друзі, в мене дуже розквітли, прям класна стадія, якраз пірамідальні сливи. У мене ось одна пірамідальна слива і ось друга пірамідальна слива. Я вам вже їх показувала, ви вже, хто зі мною давно, ви вже бачили їх. Ну, це такі деревинки, які не бувають без плодів. Вони кожен рік плодоносять дуже добре. Прям, ну, дуже добре. Я не знаю їх назви. Купувала у магазині Агромаркет одні деревинки, а получилися зовсім другі деревинки. Але це єдині із 40 з чимось деревин, що я там купувала, єдині, що я залишила, що дійсно мені сподобалися. Що хоч вони і не по тому сорту, що я їх купувала, але вони мені дуже подобаються. Вони ну, дуже, дуже плодоносять добре. І за ними Ухода майже ніякого такого, ну, щоб вони не зростають дуже великими, високими, тобто я їх обрізаю лише так, щоб вони не були загущені, і вони, ну, їм цього, я дивлюся, достатньо. Вони вже в мене декілька років і добре-добре плодоносять. Ну, на оцій стадії, коли повністю деревинка розквітла, я роблю другу обробку усіх деревин по черзі. Сливи я буду обробляти лише одним препаратом, препаратом Хорус. Він іде від усіх грибкових захворювань. Ну, мені ці препарати подобаються. І ще одне, друзі, не єдиного препарату, не зовсім нічого я на своєму каналі не рекламую. Я просто показую те, чим я користуюсь. Ну, теж буду розводити оце пачечку 3 грама на 10 літрів і буду обробляти оці дві деревинки. У мене ще там по черзі будуть розквітати другі сливи. Зараз покажу трохи вблизі їх. Вони ось тільки-тільки почали розквітати. У мене ось одна деревинка, потім далі друга деревинка і далі ще в мене третя деревинка. Це в мене на зовсім другі сливки, зовсім другі сорти я поробила прививочки. Це я у племінниці брала сливу, іменно привої, гілочки, і прививала. Це їм вже декілька років, оце іменно прививочкам. Воно вона така прям велика-велика, і слідуча прям велика-велика. Друзі, хто хоче подивитися, як я робила прививочки, полистайте туди ще років 3 чи 4 тому. Я записувала відео, як я робила на них прививочки. Подивіться, будь ласка, кому це цікаво. <laughs> То от кого. Отакого у мене стоять водичка завжди. Це в мене відстоюється водичка для курочок. І оце під навісом, воно було нічим не зачинено, була кірочка з льоду. То така якась температурка у нас була. Курочки мої бігають. Ну, наразі, друзі, холодно. Отаково я в водолазки теплій, в світері теплому, мені холодно, якщо чесно, і в руки холодно. Хоча на градуснику я дивилася плюс 7. То я зараз буду працювати, мені треба піти за дровами, попиляти, потім мені треба нарвати курочкам зеленої травички обов'язково, холодно, не холодно, але вони, якщо я хочу, щоб вони добре неслися, їх треба добре годувати. А наразі травички багато в городі, то буду обов'язково їм рвати. Мій зірочка, ой, ну так він любить, щоб на нього дивилися, оцей задавака Тайсон. Моє сонечко, моя курочка така, мій зайчик такий, мій зайчик, такі носики мої, мої куколки. Такий захисничок мій Тайсон.
До речі, друзі, хто чужий до мене приходить, то всі його дуже-дуже бояться. Але він як пупсик, він ніколи не кусає нікого, він наоборот лащиться до людей, він тягнеться. Ну, ви знаєте, друзі, хто зі мною давно на каналі, в мене всі твариночки підібрані з вулиці. Що Тайсон, що Мірочка, що Масян сам прийшов, десь гуляє, друзі, десь на гульках. Барончика так і немає, може ще й прийде. Ну, надіюся, дуже-дуже надіюся, що прийде. За курочок ще що хочу сказати. Зараз дуже холодно, прям дуже холодно. То сьогодні я взяла мішок з сіном і застелила у сараї. Повністю, щоб пол був теплесенький. Там опілочками я позавчора трохи присипала, а сьогодні ще зверху сіна, щоб їм було в лапки тепло. В принципі, ну, -1, -2 для курей це не така прям холодна, занизька температура. Але із такого, із плюс 20, навіть плюс 30 у нас було ось позавчора вроді. А зараз -2 це ну, така температура, скачок дуже великий, вони можуть або погано нестися, або захворіти. Ну, щоб цього не сталося, я зроблю їм дуже там теплесенько. І на ніч, оці іменно ночі, що оце -1, -2 передають, я буду дверцята зачиняти. Хоча ці дні я вже їм не зачиняла, бо їм було, в принципі, тепло. Водичку міняю кожен раночок і вечір. Мию відеречко всередині дуже добре і наливаю чистенької відстояної водички. Зранку годую мішанкою. Я або просто варене зерно, яке є в мене, або зерно, і я варю так, щоб була там ще водичка залишалася, ну, щоб воно таке ріденьке було. І туди додаю ще макуху. От мені на слідучій неділі, зараз в мене немає, іменно зараз, а через неділю мені привезуть ще макуху, і я буду туди додавати. І так буде повен раціон. Плюс туди я кидаю у варене іменно лушпайки, які в мене залишаються, там від картоплі, від морковки, від бурячку, там залишки капусти. Ну, в общем, що я такі залишки, то я туди кидаю і воно вариться. То отак. Всі другі лушпайки, кстати, бо мене питають, там від цибулі, від бананів, від усього, від цитрусів, я сушу на плиті, в мене пічне отоплення, в мене є і газ, в мене є і котел, все в мене є. Але ну, я користуюся наразі цим пічним отопленням. То я на плитки я всі оці шкурки сушу, здрібнюю і буду по такій, ну, так, по жменці додавати в лунки, там помідори буду висаджувати у відкритий ґрунт, перець, баклажани. Ну, що я буду висаджувати, то я оце по жменці буду додавати як добриво. І воно буде там перепрівати і додавати моїм рослиночкам добрі макро-мікроелементи. Так, полуниця. Полуниця цю ніч пережила, буду показувати, друзі, кожен день, бо я її не накриваю, нічим не накриваю, все поки добре. Подивимося, що буде надалі. Так. О, і сьогодні буду втретє обробляти абрикосу, друзі. Абрикоса, погляньте, повністю, повністю відквітла. В цей час я обробляю третій раз свої дерева. У цьому році я вирішила втретє обробити отакими препаратами. Це наш український виробник Колібріс і Страж. Ці два препарати розводяться на 2 літри води, ой, на 5-8 літрів води. Я буду розводити на 5 літрів води. Просто з крана наберу воду, розчиню і буду обробляти. Це я, ну, от, подивлюся там у 4-й годині вечора, отак от, може в 3-й, може в 5-й вечора буду обробляти. Що сливи, що персик, що оце абрикоску. Абрикоску оце вже третя і заключна обробка, більше я не буду нічим обробляти. Трохи попробувала, вроді позав'язувалися, ну, ще будемо дивитися, бо, ну, це ще не показник. Це ще не показник. Так, черешня. Черешня ще тільки-тільки починає ось <laughs> квітнути. Зовсім, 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 зовсім. Ось вона дуже багато оцих квіточок буде, брунічок з квіточками, бачите, але вона ще тільки-тільки-тільки-тільки починає. Так, ось слива в мене ще одна. Іменно на цій сливині, на цій деревинці я показувала, як я робила прививочку. То кому цікаво, подивіться, будь ласочка. Груша теж воно багато брунічок із квіточками повикидала, але ще не думає. Їй холодно, скоріше за все, не хоче вона, не хоче, друзі. Цибулька тут у мене під плівочкою. Плівка у мене сотка. Ну, я тут половину вирізала, половину залишила, і тут рядочок редисочки. Нічим не буду закривати, зовсім нічим. Тут в мене томатики, розсада томатів. Тут в мене двойна плівка сотка. Так і буде, друзі. Не буду нічим зовсім зачиняти. Не буду, бо я там розмовляла зі своїми знайомими, хто каже, одіяло накину на ніч, хто каже, спанбон накину на ніч. Я не буду нічого зовсім. І ось дивлюся, сусіди полуничку свою спанбоном закрили. Ну, Я не буду свою зачиняти, буду вам показувати, як воно, в принципі, і буде себе почувати надалі. То от кво. Так, зелень, щавель прям з петрушкою, воно розростається. В принципі, вже всю зеленушку, що я посіяла, воно вже, я подивилася, вже воно все-все-все. Хотіла сказати, майже все, ні, все. Все посходило, навіть кроп воно посходив. Погляньте, навіть кроп ось посходив. Все добре. І кінза, і петрушка, і, в общем, все, що сіяла, все добре поприймалося. Так, тут я ось трохи залишила ще травички, кусінчик, буду курочкам зараз в ящик нарву та їм покидаю. Так, там в мене вже травички нема, чисто. Масян, Масянчик прийшов, моє сонечко. Моя зірочка, холодно, холодно. Зараз травички нарву, дров принесу, попиляю і в хату підемо грітися. Бо ну, дуже холодно, неприємно, не хочеться мені на дворі. Якщо чесно, друзі, в мене сьогодні не було настрою зовсім записувати відео. У нас таке у Кривому Розі було, що, ну, чесно, дуже болісно, хоча це дуже далеко від мене. Це зовсім незнайомі для мене люди, але це моє місто. Я тут виросла, я тут народилася, тут народився і виріс мій син. Я не знаю, мої діточки воєнні, вони далеко. І ну, мені від цього болісно, і від того, що стільки діточок погибло. Це дуже прям, ну, болісно. Мені дійсно не хотілося і балакати про це, бо це ну, на всіх каналах, всюди, оце в новинах, все, все, все про це, воно, ну, воно до сліз боляче. Бо я не знаю, я не можу знайти слів. Я просто співчуваю, дуже співчуваю тим людям, які постраждали від того страхіття. Це просто капець. Коли вже воно закінчиться, але все одно надіємося, дуже я надіюся на наших добрих захисників та захисниць. Низький уклін та велика дяка їм за те, що вони там захищають нас. А ми працюємо так, як ми працюємо. Ми робимо і займаємося тим, що ми робимо наразі. Чи воно так, чи воно не так, але в принципі, отакого у нас життя під час війни, але воно все одно продовжується, все одно воно є, яке не яке, хтось виїхав, хтось залишився, це діло кожного. Я не збираюсь нікуди їхати, мене ніхто не вижене. Я тут, ще раз кажу, я тут народилася, я тут виросла, тут моя душа, тут моє все, тут все вперше в мене було, тут жили мої батьки, тут Тут недалеко поховані мої батьки, моя бабуся. Ну, тут все моє. Я нікуди звідси не поїду. Нікуди. І не збираюся попросту. Тяжко, дуже тяжко на душі. Ну, треба все одно якось жити далі, працювати. Часничок ось почистила. Гарнюнький, все добре. Масянчик мурчить, то він до дівчат пішов, хай йде. <coughs> Бо зараз оце таке яблунька речів, ще й не збирається, друзі, це квітнути. Яблунька семеринка теж не збирається. Літня яблуня, хоча й вона рання-рання, не збирається. Так, смородини, порічки ще у нас кажуть. Опа, вже з'являється. Вже, друзі, з'являється. Ось о. Ось о, гадость оця. Це галова тля на смородинах і на порічках. Це не хвороба, це шкідник, друзі, і його попередити неможливо. Треба обробляти іменно тоді, коли він з'являється. Оце пройдуть оці похолодання, і я вже почну обробляти від оцієї зарази. Так, а на... Угу. Це в мене один єдиний ранній кущ такий великий. Тут ще немає. <coughs> Угу. А на більш пізніх, ось три в мене пізніх куща порічки, він на кожному кущику по декілька листиків, оце з галовою тлею. Буду обробляти, обов'язково покажу, яким препаратом я буду обробляти ці кущі. Ось три малесеньких, це я восени попересаджувала. Це в мене із цього кущика я садила. Подивіться, в мене є на каналі, як я черенками, чубучками висаджую отакі кущики. Ну, вони чистенькі, вони ще без галової тлі. Але обов'язково вона буде. Якщо вона на цих кущах, то обов'язково буде вона і на цих кущах. Тут я садила трохи морковки і трохи бурячка. Ще поки не сходить, ще поки холодно. Тут, друзі, ну, в принципі, на вулиці дуже холодно. От я вже починаю, мене вже трусить трохи починає від холода. Зараз буду вдягатися і особливо в руки дуже холодно. Прям, ну, дуже неприємна погода. Хочу вам показати оце, що я чубучками смородинку висаджувала восени. Ось, отут в мене. Кому цікаво, подивіться, є на каналі. Раз, два, три, чотири уже прийнялися точно. Ці ще я поки не буду прибирати чубучки.
Ще вони не попрокидалися. Вони, в принципі, можуть і не прокинутися, бо ну, 100% кожен чубук не приймається. Але я ще поки залишу. Ще можливо все, друзі. То отаково. Все вам показую, як у мене є насправді. У мене немає спеціальних там кусінчиків городу, що іменно там все найгарніше я показую. Я показую, як воно є. Якщо бачите, не всі чубуки прийнялися, я вам показую, що воно не все прийнялось. Якщо кущики трояндочок в мене не всі там поприймалися, то вони не всі поприймалися. Я не буду казати, що прям всі-всі-всі посадила 10, 10 воно й прийнялось. Ну, такого не буває все одно, чим би там ви не користувалися, ніякими укорінювачами, ніякими підсилювачами і так далі, і тому подобне. Ну, то я так вважаю. Друзі, віримо в наших захисників, все буде добре, все буде Україна. Дуже вам дякую усім за дуже теплі слова в коментарях, за поради в коментарях. Всім-всім миру, тепла, теплого та ясного сонечка. Слава Україні, друзі!